Привіт! Мене звати Артем. Більше року я прожив в Туреччині в прекрасному місті Аланія. Сьогодні я хочу розповісти вам про свої улюблені місця, які вам точно варто відвідати. Аланія – це місто в Туреччині, яке розташоване на узбережжі Середземного моря. Аланія є популярним туристичним напрямком, який приваблює мільйони відвідувачів щороку. Туризм є основною галуззю економіки міста. Аланія славиться своїми природними і історичними пам'ятками, про які я сьогодні розповім. Фортеця Аланії – це середньовічна фортеця, яка була побудована ще в четвертому столітті до нашої ери. Фортеця розташована на скелястому півострові, оточеному Середземним морем з трьох сторін, і має довжину стін понад шість кілометрів і сто сорок веж. Вона є музеєм під відкритим небом, де можна побачити руїни Візантійської церкви, суднобудівні доки, Червону вежу та інші історичні пам'ятки. З фортеці відкриваються красиві краєвиди, особливо ввечері, під час сходу сонця. Потрапити на фортецю можна завдяки фунікулерам, вхід яких знаходиться на знаменитому пляжі Клеопатра. Червона вежа або Кизилкуле – одна з найвідоміших пам'яток Аланії. Це восьмикутна вежа з червоної цегли, яка була побудована у тринадцятому столітті. Вежа служила для захисту порту від нападу з моря. Висота вежі тридцять три метри, а діаметр двадцять дев'ять метрів. Усередині вежі є п'ять поверхів, де можна побачити різні експонати, пов'язані з історією Аланії та мореплаванням. Пляж Клеопатра – це один з найкрасивіших і найпопулярніших пляжів в Аланії. За легендою, цей пляж був подарований Клеопатрі Марком Антонієм, який привіз сюди пісок з Єгипту. Пляж має довжину два з половиною кілометрів і складається з мелької гальки і крупного піску. Пляж нагороджений голубим прапором за свою чистоту і розвинену інфраструктуру. На пляжі можна насолодитися різними водними видами спорту, такими як катамарани, водні лижі, парасейлінг і банани. Терсане – це судноверф, яка була побудована в місті в тисяча двісті двадцять восьмому році. Терсане складається з п'яти камер, де можна побачити макети старовинних суден та інші пам'ятки. Терсане є частиною фортеці Аланії і музеєм під відкритим небом. Печери Дамлаташ – це комплекс печер в центрі міста, які відомі своїми сталактитами, сталагмітами та цілющим повітрям. Печери були відкриті в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році під час будівництва порту і датуються п'ятнадцяти тисяч рокам. Температура в печерах становить від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, а вологість від дев'яноста до дев'яноста восьми відсотків.
Печери Дамлаташ є популярною туристичною атракцією, особливо для людей, які страждають від астми. Порт Аланія – це морський порт в місті, який має давню історію і сучасне значення. Порт був побудований в тисяча двісті двадцять восьмому році. Порт служив для захисту міста від нападів з моря, а також для торгівлі і мореплавання. Він був важливим для Османської імперії, яка використовувала його для транспортування зерна, деревини, бавовни і інших товарів. Сьогодні порт є звичайним сучасним портом, який обслуговує вантажні і пасажирські судна, а також яхти і круїзні лайнери. Кожен ранок з порту виходять туристичні піратські кораблі з дискотеками та пінною вечіркою. Також неподалік від порта є маяк. ДімЧай – це назва гірської річки і неординарної зони відпочинку неподалік від Аланії, де ресторани розташовані прямо на воді. Тут можна насолодитися свіжим повітрям, холодною водою, смачною їжею і різними активностями. ДімЧай також відомий своєю греблею, яка забезпечує Аланію прісною водою і електрикою. Я вам дуже рекомендую відвідати Аланію та сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Дякую за перегляд.